Нагороджується.
Посмертно орденом «За мужність» третього ступеня нагородили десятника Іллю Олександровича. Зворушлива подія відбулась у виконавчому комітеті Подільської міської ради. Отримати нагороду героя прийшов його батько, десятник Олександр Григорович. Церемонія пройшла з нагоди вшанування пам'яті захисника, який віддав своє життя за незалежність і територіальну цілісність України. Відзнаку вручили представники міської влади спільно з начальником групи морально-психологічного забезпечення Подільського ер те це ка та ес пе Ігорем Ковалем.
Виконанню бойових завдань сьогодні у Подільській громаді.
Нагороджується орденом «За мужність» третього ступеня указом Президента України від двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року номер сто тридцять п'ять десятник Ілля Олександрович. Нагорода передається батькові десятнику Олександру Григоровичу. Олександр Григорович, прийміть цю нагороду, ваш син справжній герой. Ця нагорода надається від імені Президента України не кожному військовослужбовцю. Він це заслугу-, заслужив своїм, своєю відданістю нашій державі, своєю вірою, присязі військовій і всьому народу України. Дякую вам за сина.
Слава Україні!
Героям слава!
Батько полеглого героя зі сльозами на очах прийняв нагороду, висловивши вдячність за вшанування пам'яті його сина.
Я хотів би сказати велике спасибі правительству, президенту, а також Збройним силам, що вони охороняють нас.
Заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна наголосила, що ніякі слова не зможуть зарадити болі втрати найріднішої людини.
Від імені керівництва громади хочемо також вам висловити слова і співчуття і доземний вклін вам за сина героя, завдяки його подвигу, його виконанню бойових завдань. Сьогодні у Подільській громаді а, у нас є можливість проводити заходи, жити, працювати. Саме завдяки таким молодим хлопцям, нашим захисникам, патріотам, героям, які сьогодні на нулі, які сьогодні виконують в нелюдських умовах, виборюють таку необхідну нам перемогу, а вона обов'язково буде. Тому ще раз слова щирої вдячності, співчуття за сина героя від Подільської громади, завжди підтримка, допомога. І звертайтесь, будь ласка, з любими питаннями в будь-який час. Завжди допоможемо, чим зможемо і підтримаємо.
Ця подія ще раз нагадала про величезну ціну, яку платять українські військові за наше мирне життя. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.